Ніч на 7 березня, на годиннику за хвилину перша ночі. Поляки закидують яйцями вантажівку, в якій сидить український водій. Це відео знято навіть не на кордоні, де стоять протестувальники, а за цілих 250 кілометрів звідти. Група молодих чоловіків свавільно влаштувала на дорозі блокпости.
Це між Білою Подляскою і Білостоком. До мене підійшов, я так зрозумів, що це був їхній головний. Він говорив чисто російською мовою, ніякого ні польського акценту, нічого не було. І запитав, чого я приїхав. Питав, який я вантаж везу. Запитали документи, тільки я нахилився, щоб взяти папку, як до мене в кабіну прилетіло 4 яйця.
Вирвавшись із цієї принизливої блокади, машина потрапляє на наступний такий же блокпост.
Просто побачили, що українська машина, стали спереду, почали обкидати. Настільки сильно, що не було видно навіть, куди їхати. Поспускали колеса з машини. Поліція стояла збоку і ні слова їм не сказала взагалі. Просто стояли і сміялися разом з протестувальниками і все.
У машині не українське зерно, не збіжжя і нічого іншого із сільгоспродукції, проти якої вже не один тиждень бунтують польські фермери. У цій вантажівці газ, який чекають у місті герої Харкові.
Дуже небезпечний груз. Нітроген, аргон, нітрогеноксид – це дуже небезпечний газ. Це для критичної інфраструктури України.
Цей газ вже сьогодні мав бути в Україні, утім через нічні події водій ще навіть не доїхав до Дорогуська. Мусив зупинитися на польській території, аби відмити від яєць бодай лобове скло.
От так на даний момент виглядає мій огляд з середини автомобіля. Відмити його нічим не вдається. Так само, як можете бачити, яйця прилетіли також всередину, на обшивки, на спальник верхній. Прийдеться їхати так до кордону.
Попри те, що везе небезпечний вантаж, надії, що на кордоні поляки його пропустять швидко, немає. Тож цілком ймовірно, що ця вантажівка застрягне у черзі, де ще сотні українських фур. Як повідомили нам прикордонники, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з польського боку нині стоїть не менше 600 транспортних засобів. Рух вантажівок на виїзд з України, як і раніше, заблокований повністю. Анастасія Качина, 12 канал.